Але давайте будемо справедливими і давайте будемо розуміти, що таке керування.
Доброго дня, панове українці. Сьогодні 1231 день з початку війни, яку почала Росія проти нашої країни. Аналізуючи все те, що відбувається зараз в Україні, я, чесно скажучи, на жаль, зовсім не здивований. Присутнє стійке переконання, що влада на всіх рівнях з самого низу до кабінетів на Банковій просто з'їхала з глузду. Живуть так, наче це останній день їхнього життя. Крадуть безбожно, нахабно, з такою цинічною наглістю, ніби завтрашній день ніколи вже не настане. Схеми старі, як світ, обличчя нові, тільки апетит більший, ніж будь-коли. Фортифікації на фронті, якщо десь і є, то в більшості своїй в плачевному стані.
На передовій укріплення практично відсутні, впевнені фахівці проєкту. Так, за висновками аналітиків, на ділянках Журавка, Новеньке, Басівка, до лінії Хотінь, Писарівка, Кияниця, Храпівщина, Юнаківка відсутні будь-які загородження. Це підтверджується супутниковими знімками за 25 квітня 2025 року.
Побудували на мільярди. Косо, криво, аби живо. Гроші вкрали, роботу належним чином не зробили. Звичайно, нікого ці фортифікації не захистять. Як наслідок, через короткий проміжок часу їх захопили москалі. Біда і горе нашим захисникам. А тим, хто освоїв кошти, списав мільйони, просто щастя. Ніхто вже ніколи не вияснить, на що витрачені сотні мільйонів. Слідчі ніколи туди не поїдуть і не перевірять. А хто ж відповідальний? Та ніхто. Списано. Крадуть на закупівлях всього, що потрібно для захисту держави. Ви ще не забули яйця по 17 гривень, а буряк по 30? Якщо забули, то згадаєте, бо все продовжується так само, як і було раніше. Бронежилети, пальне, амуніція – це теж спосіб заробітку. Це при тому, що велика частина захисників амуніцію купувала собі за власні кошти. А в цей час їх начальники крали. І це реальність, в якій ми живемо. Це реальні контракти Міністерства оборони. Ну, вже і на цьому фоні хотілося б сказати, добре, дідько з ним. В міністерстві крадуть, але в частинах, які воюють, все ж таки менш-більш порядок.
Ой, але і в діючих частинах не все гаразд. І це м'яко сказано. Крадуть і в бригадах, і в полках, і в батальйонах. Наживаються на всьому, що можливо. Ви представляєте, що коїться зараз в головах наших захисників, які це все бачать кожен день, спостерігають за цим? Та це справжнє королівство кривих зеркал. Говориться одне, а робиться зовсім протилежне. Одних працівники ТЦК, до речі, на машинах, які люди купували для фронту, ловлять на вулицях і відпускають за гроші. І це вони в більшості випадків роблять в спілці з поліцейськими. Тими поліцейськими, які зобов'язані слідкувати за дотриманням закону. Влаштовано справжнє спільне сафарі. Інших впольованих, які не мають коштів відкупитись, відправляють в навчальні центри, звідти в частини і в більшості випадків на передову. Але і тут існують і різні варіанти. Така собі лотерея. Одних, хто домовився, оформляють на фіктивну службу в бригади. А там вже самі командири отримують зарплату за тих, хто числиться на передовій тільки на папері. Фух, наживаються і тут. Днями прочитав, що у Франківську військові продавали пальне з військової частини, на якій базується наша авіація. Та авіація, яка перехоплює і збиває ракети, які летять на голови наших дітей. Дорогі мої, я вам хочу сказати, що це відбувається не тільки у Франківську. По всій країні безліч таких випадків. Напевне, кожен, хто їздить за кермом, звертав увагу, коли їхав по трасі на вивіски обабіч дороги: «Куплю дизельне пальне». Так от, там і військові зливаються час від часу. Всі знають, що такса на покупку краденого дизеля становить 40 гривень за літр. На офіційних заправках по 55-59. Але ж на заправці не будеш з військової машини торгувати, та ще й зі знижкою за готівку. Люди ж пошматують. Тому і продають дизель на нелегальних пунктах скупки пального. До речі, а ви бачили, як люди на заправках купують харчі тим, хто втік від мобілізації і добирається всіма можливими способами додому? Ідучи по дорозі, по полям, по посадкам, люди їх кормлять, підвозять. Я і таке бачив. Чому люди допомагають? Тому що вже не знають, де і чия правда. Люди хочуть поступати завжди по-людськи.
Така нація у нас. Наша нація стоїть на смерть на фронті і тут же співчуває тим, хто звідти втік. Тому що в голові кожного живе декілька людських, але зовсім протилежних по змісту варіантів. І ніхто не впевнений, який саме варіант зараз правильний. А чому? Тому що ніде правди немає. І це заслуга тих, хто задурив людям голову на попередніх виборах, обіцяючи справедливість для всіх. Обіцяли справедливість, а в результаті обікрали всіх. Обікрали душу, надію, щирість і віру в людей. Люди розуміють, що вони наступили на граблі, обираючи владу, і тепер кожен по-своєму старається якось реабілітуватись. В першу чергу перед самим собою. Кожен для себе шукає пояснення, за що їх так нагло обманули. Швирнули, по суті. І постає вічних два запитання. Хто винуватий і що тепер робити? Доки люди розбираються зі своїм власним сумлінням, в НАБУ розслідують безліч справ, в яких є контракти, де на пальне для війська завищувалися ціни на сотні мільйонів. Практично всі, хто сидів на закупках, включно з офіцерами тилу, всі до цього причетні. Крадуть на тому, що завищують закупочні ціни на сумнівної якості харчах, на тотальному завищенню цін на комплектуючі для дронів. Крадуть на амуніції. Виходить, що все, що тільки з'являється на горизонті, має бути відшматоване, розполовинене або вкрадене вчисту. І головне, що це вже все не рахується соромом. Це буденність, це норма, на жаль. Але це правда. Ділки прикриваються армією, волонтерством, патріотизмом. Ділки в погонах, ділки без погон, ділки в вишиванках. Але під вишиванками те ж саме гниле нутро. Ціль одна – гроші любою ціною. Гроші на закупівлях, на смертях, на похованнях. Гроші на всьому, гроші. Мені здається, що за ці кошти, які розкрадаються під вивіскою «все для фронту, все для перемоги», можна було не одну бригаду іноземних найманців оплатити, а не ловити по закавулкам наших громадян. Є безліч країн, в яких $100 – це достойна зарплата. Та то вже не крадіть, а краще за еквівалент вкрадених грошей оплатити послуги іноземних найманців. І хай воюють з нашим ворогом, допомагаючи нашим військовим боронити кожен метр української землі. Я думаю, що охочих за кордоном немало. Домовляйтесь, купуйте, зберігайте власний народ, зберігайте власний генофонд нації.
Таке враження, що у владних колах відбулася якась розширена спецнарада, і там всім дали настанову. Крадіть скільки влізе, ні за що не переживайте. Ще трошки і України більше не буде. Не буде кому з вами розбиратись, не буде кому вас доганяти, не буде кому вас судити. Війна все спише. І вони крадуть. Крадуть, як останній день живуть. Так можна тільки красти в одному випадку, коли ти не віриш в перемогу українців і просто за цей час під шумок стугуєш бабло. І знаєш, що війна все спише. Ніхто тебе не перевірить. А тепер відкрийте декларації тих, хто мав би боротися з корупцією, боротися з шахрайством і іншими ганебними явищами. Статки працівників НАБУ, ДБР, САП, поліції ростуть в геометричній прогресії. Немає такої структури в державі, яка сформована для боротьби з корупцією, щоб там не були викриті працівники, які цю корупцію самі розвели, які цю корупцію в кінці кінців самі захотіли очолити. А чому б ні? Звичайно, хочеться. Де ж ти ще можеш покінчити з бідністю за один день, як не сівши на потоки? Квартири в Дубаї, в Іспанії, нерухомість по всьому світу, машини, земельні ділянки. Борці з корупцією роз'їжджають на авто, які були придбані для фронту. Хто на що здатен? А скільки з них реально притягнуті до відповідальності? Один, двоє? А скільки вийшли під заставу в десятки мільйонів? А звідки ці статки вони взяли? Ніхто не спитав. А мільйони на заставу звідки? Є ділки, які долю переслідувань оминули. Їх просто сховали за кордоном. Просто послали відсидітись послами за кордон. Є ще одна каста посадовців, які просто поїхали за кордон по справам і там непогано справляються зі своїми ж справами за вкрадені в Україні гроші. Міністр оборони з яйцями по 17 гривень. Де дівся? Чому не під слідством? Висновок невтішний. Крадуть всі. На жаль, всі і всюди. Крадуть вже інваліди, яким збирають кошти на допомогу. На цей раз львів'янин прославився. Він навіть не подумав про те, що тепер іншим людям з обмеженими можливостями будуть 100 раз зважувати перед тим, як чимось допомогти. Він не подумав, що своїм вчинком він вбиває віру в безкорисність, вбиває віру в благодійність. На жаль, крадуть і волонтери, які через свої ФОПи списують гуманітарку. У Харкові та не тільки в Харкові. Відкрито масштабне розкрадання гуманітарної допомоги. У Черкасах волонтерський склад працював як бізнес, а не як допомога. Наживаються лікарі, які вимагають кошти у поранених за правильний діагноз.
за правильне лікування, командири, які кришують мертві душі і побори з реальних бійців, що на передовій і в тилу. На дітях теж зупинки, блядь, немає. Я про дитячу лікарню Охматдит, про мутки між Міністерством охорони здоров'я і тими, хто має відбудовувати дитячу лікарню після того, як її зруйнували ракетою москалі. Усвідомлюючи все те, що зараз відбувається кожен день, скажіть, будь ласка, яка має бути мотивація у тих, хто на передовій в цей момент? І це все спостерігає і розуміє. Яка мотивація має бути у тих, хто без рук і без ніг понівечений на все життя? Тим часом силові структури, замість того, щоб нещадно душити казнокрадів, під шумок розривають чесний бізнес. Порушують кримінальні справи на рівному місці, обкладають поборами, стараються влізти в долю бізнесу, створюють проблеми, а слідом пропонують відкупитись. Якщо підприємець не погоджується, то просто не дають працювати. Не дають працювати нікому, ні середньому, ні малому бізнесу. Насправді, любий бізнес душить. Великий в першу чергу, з великого бізнесу великі хабарі. Яка мотивація? Яка мотивація, скажіть мені, друзі, у чесного бізнесу працювати і чесно сплачувати податки? Яка мотивація в них допомагати армії? Чим після наїзду крахоборів від силових структур можна допомогти армії? Питання. Є хоч один напрямок в державних інституціях сьогодення, де можна сказати, це святе, це працює чесно, тут не крадуть, тут не переслідують тих, хто чесно працює. Ну, я, наприклад, не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Бо я не бачу ніякого позитивного майбутнього для держави в сьогоднішньому вигляді. На жаль. Я впевнений, що ми не для цього вистояли в перші дні, щоб програти зараз. Будемо разом думати і аналізувати. Впевнений, що все так не буде. Коли і при яких обставинах, на ваш погляд, все так не буде? Пишіть у коментарях, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі, панове українці. Все буде Україна!